Любі мої, усім усім доброго-доброго раночку. Ну що, ви прокинулися? Покажіть мені лайками, хто прокинувся. Так, супер, молодці. Ну що ж, хто ще не прокинувся, обов'язково зараз прокинеться. В нас сьогодні неймовірна для вас новина і новий спікер. Пані Уляна нам допоможе сьогодні прокинутися, тримати себе в формі і, як завжди, бути здоровими і неймовірно сильними. Ми бачимо всі ваші ручки, але давайте всі питання на кінець заняття, ми обов'язково на них відповімо. Тож давайте розпочинати. Пані Уляно, ми на вас дуже чекали і давайте за роботу.
Окей, привіт. Мене звати Уляна, я дуже рада вас всіх бачити. І ми розпочнемо трошечки нашу розминку. Як завжди, ми розпочинаємо із нашої шиї і будемо нахиляти повільно до, е, до одного плеча вухо і до іншого. Плече не підіймаємо, працюємо. Поїхали до одного і до іншого. Супер, молодці. Так, вниз, наверх. Окей, тепер головку нахиляємо вниз і чуть наверх, ніби ми шукаємо сонечко, так? Нахилили вниз і знов наверх. Супер. І останній раз вниз, наверх. Окей. І тепер плавно, повільно малюємо коло нашою. Акуратно, не спішимо. Добре. І в іншу сторону так само. Нахилили і малюємо коло, такий круг. Добре. Зафіксували голову на місце, погладили себе по лиці. Йдемо далі. Прокручуємо плечі. Поїхали. Прокручуємо. Тепер малюємо коло плечима. Раз. І два. Добре. Три. Чотири. Так. П'ять. І тепер вперед. Те саме. В іншу сторону. Міняємо напрямок. Раз. Ага, стараємося. Два. Три. І чотири. П'ять. Дуже добре. Тепер повністю прямі ручки прокручуємо. Поїхали. Раз. Так, ніби ми хочемо полетіти кудись. Два. І три. Так, так, так. Чотири. П'ять. І вперед. Те саме. Раз. І два. Так. Три. Дві руки одночасно. Чотири. І п'ять. Добре, потягнулися наверх, замочок взяли, потягнулись, виросли, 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 виросли наверх. Повернули голову в одну сторону, що там, в іншу сторону, подивились, що там. І опустили ручки, струсили, струсили. Окей, тепер піднімаємося наверх, встаємо. Так, ноги ставимо на ширині плечей. І Наверх. Тягнемося до сонечка. Звідси будемо нахилятися в сторону і підіймаємося наверх. Поїхали. Трошечки потягнемося, ніби ми щось там хочемо хапнути і дістати. Два. І ще. Три. Так гарно нахиляємось. І чотири. Добре, стараємося. Рука пряма, випрямляється. П'ять. Голову не закриваємо рукою. Шість. Добре, ще три рази. І сім. Нахиляємося, нахиляємося нижче. І вісім. Добре, опустили ручку і міняємо сторону. Те саме. Другу руку підняли і нахиляємося. Раз. На іншу сторону. І два. Колінка прямі. Тягнемося, щось хочемо взяти. Три. І ще. Чотири. Добре. І п'ять. Стараємося. Шість. Останній раз сім. І ще один раз. Нахилились. Вісім. Добре. Струсили. Тепер переходимо до наших ніг. Піднімаємо одну ногу, зігнуту в коліні, і теж малюємо коло. Поїхали таким чином. Так, трошечки на баланс. Повільно, не спішимо. Три. Добре, гарно у вас виходить. Чотири. Продовжуємо в такому ж темпі. П'ять. Шість. І ще один раз. Сім. І вісім. Окей. І міняємо напрямок. Та сама нога, але закриваємося коліном. Поїхали. Раз. І два. Добре, молодці. Три. Втримуємо баланс. Чотири. І п'ять. Шість. Супер. Сім. І останній раз. Вісім. Добре, в нас є друга нога, робимо те саме для другої ноги. Підняли коліно і малюємо коло. Раз. І два. Добре, втримуємося. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. І ще один разок. Вісім. Окей, і міняємо напрямок. Всі робимо гарно. Два. Я за вами слідкую. Три. Чотири. Молодці. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Добре. Тепер беремо наші долоньки, ставимо їх на колінка. Колінка зігнули. І розкриваємо наші коліна. Поїхали. Раз, так, два. Супер. Три. І ще чотири. І п'ять. І міняємо напрямок в іншу сторону. Раз. І два. Три. Чотири. П'ять. Прекрасно. Тепер сто, ставимо стопи разом, колінка разом, руки на пояс. Ножки.
І по черзі на п'яточку піднімаємося права, ліва, права, ліва, на носочки. Поїхали. Права, ліва, права, ліва. Стопи разом в коробочці, пам'ятаєте? П'ять. І шість, сім, вісім. Добре. І тепер на дві ноги виростаємо наверх. Два носочка підіймаються. Раз. Так, колінка рівні. Два. Тянемося, тянемося наверх. Три. Чотири. Виростаємо. П'яточки разом. П'ять. І шість. І сім. І останній раз вісім. Добре. І тепер трошечки з вами побіжимо. Куди будемо бігти? Давайте будемо бігти в магазин. Побігли. Біг, п'яточки до сідниць. Побігли, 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 побігли. Вже біжимо, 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 біжимо. Не бачу вас. Алло. Так.
Все добре, всі біжать.
Алло, алло. Побігли, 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 побігли. Добре, добре. Тепер просто пострибали. Пострибали на місці, як зайчики. Стрибаємо. Так, так, так. Дуже добре. Ще трішечки. Біжимо. Стрибаємо. І знову побігли, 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 побігли. Супер. Добре, зупиняємо дихання. Глибокий вдих і видих. Вдих. Добре, молодці, видих. І останній раз вдих, видих. Добре. Ноги ставимо на ширині плечей. Ручками тягнемося наверх, потягнулись, потягнулись до сонечка. І звідси, з таким замочком, будемо нахилятися вниз з прямими колінками і підіймаємося наверх. Коліна рівні. Поїхали. Вниз, наверх. І раз. Вниз, наверх, два. Колінка рівні. І три. Добре, молодці. Чотири. І ще. П'ять. Ще половину робимо. Шість. Рівні ножки. Сім. Останні два рази. Вісім. І дев'ять. Десять. І останній раз лишаємося внизу, трошечки побудемо тут. Лишаємося, коліна випрямили, потрималися. Зробили вдих. Видих. Так, вдих. Видих. І підіймаємося наверх. Струсили одну ножку, струсили другу ножку. Давайте з вами ще трошки попрацюємо на спинку. Отже, поїхали. Присіли вниз, на видиху встали, виросли. Бавимося з вами таку гру. Знов присіли, Встали. Я кажу, сіли. Ми сіли, сидимо, сидимо, сидимо. Встали. Давайте ще декілька разів. Знов внизу. Сіли, сидимо. Встали. Ще три рази. Сіли. Встали. І останні два. Сіли. Встали. І ще один разочок. Сіли. І встали. Добре. Тепер йдемо на спинку. Лягаємо на живіт. Будемо працювати на спину. Лягаємо на живіт. Руки виводимо прямі перед собою, так? І будемо одночасно піднімати і руки, і ноги. Підняли руки, ноги, опустили вниз. Працює у нас тут спинка і ноги. Поїхали. Підняли, опустились. Раз. Знов піднялись, опустились. Два. Ноги теж піднімаємо. Підняли, вниз. Три. Супер. І ще. Наверх, вниз. Чотири. Вправа називається човник. Уявляємо, що ми такий човник. Добре. Половина до кінця. Піднялись, опустились. Ще три рази. Підняли, опустились. Останні два. Підняли, опустились. І останній раз. Підняли. Затримуємо, тримаємо. П'ять, чотири. На горі тримаємо. Три, два, один. Добре. Супер. Тепер лишаємося тут лежати. Ручки заводимо в замочок. Вправа так і називається замочок. З'єднали позаду лопатки. І поїхали. Ми тут опускаємо корпус вниз. На видиху піднімаємо наверх. Тягнемо замочок. Поїхали. Робимо десять разів. Піднялись наверх, опустились. Раз. І ще два. І три. І чотири. Супер. Ще трішки. П'ять. І піднімаємо, піднімаємо себе наверх. Шість. Стараємося. І сім. Добре, молодці. Останні три рази. Вісім. І дев'ять. І останній раз піднялись, затримались. Тримаємося на горі. В замочку тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. Опускаємося вниз, згинаємо ноги в колінах. Беремо себе за наші ноги, саме за стопи, і будемо підніматися в корзинку. Тобто піднімати корпус наверх і класти вниз. Супер, у вас гарно виходить, поїхали. Робимо десять разів. Наверх піднялись, опустилися. Раз. Знов піднялись, опустилися. Два. Супер. І ще. Три. Добре, молодці. Так тримати. Чотири. Стараємося чим вище підняти корпус. П'ять. Дуже добре. Ще половина. Шість. Молодці. І сім. Так тримати. Працює спина. Вісім. Добре. Уявляємо, що ми така гарна корзинка. Дев'ять. І останній раз підняли. І затримали. Тримаємо. Раз, два, три, чотири і п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Окей. Опустилися вниз. Трошечки тут відпочинемо. П'яточки притискаємо до сідниць. Ручки виводимо вперед. І відпочиваємо декілька секунд. Так? У нас така називається поза дитинки. Відпочиваємо. Лишаємося тут. Окей. Піднялися тепер наверх. І сідаємо на підлогу. Сідаємо. Ножки наші випрямляємо. Спинку випрямляємо. Носочки натягуємо на себе. Так? Пальчики на мене дивляться. Ручки піднімаємо наверх і будемо нахилятися в складочку вниз. І піднімаємося наверх. Поїхали. Колінка прямі, нахилилися вниз, піднялися наверх. Можете відчувати, як тягнеться вас під коліном. Це добре. Виконуємо ще вісім разів. Опустилися вниз, наверх. Знову вниз, наверх. І ще один раз вниз, наверх. Половина до кінця. Старайтесь дотягнутися до своїх пальчиків долоньками, а животиком дотягнутися до ваших ножок. Окей, ще три рази. Добре. І два. Гарна складочка. Нахиляємося. І останній раз нахилились. Вниз, лишаємося внизу і побули тут. Рахуємо до десяти разом зі мною. Давайте. Раз, два. Так. Стараємося взяти себе за стопи руками. Три, чотири. Спинку випрямляємо. П'ять. І шість. Тримаємо. Сім.
Вісім. І ще дев'ять. Так, так, так. І десять. Окей. Акуратно підіймаємося і йдемо в наступну вправу метелик. Я думаю, ви всі її знаєте. Ставимо тут таким чином, щоб стопа в нас була чітко біля стопи, так, п'яточки. П'яточка до п'яточки. Беремо себе за стопи і нашими крильцями махаємо вниз. Метелик летить. Поїхали. Полетіли, полетіли, спинку випрямили, шию витягнули і летимо, летимо, летимо. Низько, низько, низько крильця махають, так, дуже добре. Працюють наші ножки, колінка. Спинку не округлюємо. І ще п'ять, чотири, нижче, нижче, три, два, один. Окей, молодці. І зараз нахиляємося вниз, метелик спить. Нахиляємося вниз, опускаємося, метелик заснув. Добре, спить, метелик спить. Лишається внизу метелик. І знову випрямили спинку, метелик проснувся і полетів, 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 полетів. Куди летить метелик? Напевне, на якусь галявину. Летить, летить метелик. І знов метелик заснув. Спить метелик, опустилися вниз, заснув метелик. Нічка довга, метелик спить, ще спить. І знов метелик проснувся і знов полетів. Полетів з квіточки на квіточку шукати другого метелика. Добре, летить, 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 летить. І знов заснув. Опустилися вниз. Метелик заснув. І дуже довго метелик спить. Тут найдовше спить, це найдовша нічка. Ох, скільки сплячих метеликів сьогодні в нас. І знов метелик проснувся і останній раз полетів, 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 крильцями помахали, помахали, помахали. І метелик виліз. І розкриваємо наші ножки тепер. Розкриваємо, так, хто максимально наскільки може. Звідси ми себе обіймаємо одною ручкою, ми себе любимо, так? Обіймаємо, другу руку піднімаємо наверх, так? І цією верхньою рукою нахиляємося вниз до ноги і піднімаємося наверх. Поїхали. Вниз, наверх. Колінка рівні. І два. Добре. Три. Супер. І ще. Чотири. Робимо тут десять разів. І п'ять. Так, у нас така складочка. Шість. Супер. Сім. І вісім. Добре, два рази ще допрацьовуємо. Дев'ять. І останній раз. Десять. Опустились внизу. Стараємося себе взяти за стопу і лишаємося внизу. І рахуємо зі мною. Рахуємо п'ять, чотири і три, два, один. Молодці. Піднімаємося наверх, обіймаємо себе другою ручкою. Другу піднімаємо наверх і будемо нахилятись на іншу сторону. Поїхали. Раз. Нахилились. Два. Молодці. Три. І ще. Чотири. І п'ять. Добре, половина вже є. Допрацьовуємо. Шість. І сім. Вісім. Останні два рази. І дев'ять. І останній раз нахилились, лишились внизу. І рахуємо зі мною до п'яти. Стараємося себе взяти за стопу. І рахуємо п'ять. Ви вмієте вже всі рахувати. Чотири. І три. Два. Один. Окей. А зараз ми таким павучком лишаємося тут і павучком акуратно опускаємося ручками, крокуємо вперед і крокуємо назад. Давайте разом зі мною павучком. Опускаємося вниз, покрокували, покрокували, покрокували ручками і вперед. Сидимо, так, пам'ятаємо, ми сидимо, ножки в нас розкриті. Ми тільки ручками крокуємо вниз і назад. Так? І до рази. Покрокували вниз руками, ножки розкриті, так. І назад. Така в нас широка складочка. І останній раз покрокували павучком вниз. І лишилися внизу. Лишаємося тут, сидимо, тримаємо. десять секунд. Рахуємо до десяти разом зі мною. десять. Стараємося животиком дотягнутися до підлоги. дев'ять. І вісім. сім. І шість. п'ять. чотири. І три. два. один. Добре, акуратно покрокували ручками. Так, зібрали наші ножки, потрусили ножки, потрусили, струсили все навантаження з них. Добре, потрусили. Тепер лягаємо на бік. Так, лягаємо на бік, як на пляжі. Гарно, уявляємо, що ми десь на морі. І зараз будемо піднімати верхню ножку на і опускати її вниз. Поїхали, гарно. Раз, наверх і вниз. Стараємося дотягнути до плеча. Два. Добре. І три. Чим вище, колінко пряме. Супер, у вас дуже класно виходить. Чотири. Так тримати. П'ять. Усміхаємося. Шість. І сім. Добре. Вісім. Ще стараємось. Дев'ять.
І десять. Не кидаємо ножку, повільно опускаємо. Ще давайте два рази. І раз. І останній раз підняли наверх, затримали на горі, тримаємо п'ять секунд. Рахуємо зі мною. Раз, два, і три, чотири, п'ять. І тепер малюємо невелике коло ногою. Поїхали на горі. Раз. Коло. Всі знають, що таке коло. Коліно випрямили. Два. І три, чотири, п'ять. І коло малюємо в іншу сторону. Та сама нога. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Струсили ножку. Лягаємо тепер на іншу сторону. У нас є друга нога. Робимо те саме для другої ноги. Лягли, як на пляжі, усміхнулись. І поїхали, будемо піднімати другу ногу. Всі готові? Три, два, один. Поїхали. Підняли, опустили. Раз. Тільки не кидаємо ногу. Два. Повільно, ніби нога не хоче опускатися. Три. Чотири. Добре, стараємося. П'ять. Угу. До плеча стараємося дотягнути ногу. Шість. І сім. Угу. Чим вище, тим ліпше. Вісім. Супер, молодці. Дев'ять. Прекрасно. Десять. Давайте ще два рази. І раз. І останній раз підняли, затримали, тримаємо п'ять секунд. Раз. Рахуємо. Два. Гарно. Три. Чотири. П'ять. І пам'ятаєте, малюємо коло. Ногою невеличке. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І в іншу сторону напрямок змінили. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, струсили ножку. Лягаємо тепер на спинку. Лягаємо на спинку. Руки ставимо на лікті, а наші ножки випрямляємо наверх. Випрямили, натягнули наверх. Гарні ножки, як струночки, всі натягнули, тримаємо спочатку. І звідси ми будемо робити такі ножиці. Розкриваємо ноги і закриваємо. Поїхали. Розкрили, закрили. Гарно робимо. Розкрили, закрили. Давайте ще раз. Розкрили, руками собі не допомагаємо, тільки ножки самі працюють. Закрили. Ще десять разів. І десять. Супер. Сильні ноги, колінка випрямляємо. дев'ять. Стараємося. вісім. І ще. сім. Добре. І шість. Ще трішечки допрацьовуємо. п'ять. Ножки як ножиці. Закрились, розкрились. чотири. І три.
Два. І останній раз. Один. Розкрили, тримаємо. Ножиці розкрили, тримаємо. П'ять. Розкрили. Чотири. Ага. Тяжко тримати, але ми можемо. Три. Два. Один. Добре. Зібрали наші ноги. Коліна підтягнули до грудей. Лягли от в таку позицію. І зараз будемо виконувати вправу, яка називається м'ячик. Виштовхуємо себе наверх і падаємо вниз. Поїхали наверх і вниз. Качаємося, уявляємо, що ми м'ячик. Так, колінка чим ближче до грудей тримаємо, тим краще. Такий м'ячик качається. Вперед, назад, вперед, назад. Молодці. Давайте ще десять разів зробимо. Так, на горі, коли м'ячик піднімається, старайтеся ножки на підлогу не класти. Чим ближче до грудей колінка, тим ліпше. Супер! Всі гарно виходять. Дуже класні м'ячики. Уявляємо, що ми такі.
Пані Уляно, я думаю, що наші м'ячики скоро від нас втічуть. Так швидко все роблять.
Окей. Так, м'ячики не тікають. Давайте ще три рази. Угу. Добре. Молодці. І піднімаємося наверх. Так, піднімаємося наверх. Сідаємо гарненько перед камерою. Усміхаємося. Беремо одну ручку наверх. Угу. Тепер другу ручку наверх. В замочок гарний. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. І замочок назад відвели. Раз. І два. Лікті прямі. Три. Чотири. П'ять. Добре. Поставили одну ручку. Поставили другу ручку. І аплодуємо собі за хороше тренування. Ви всі молодці, гарні м'ячики. Так, на сьогодні все. Давайте ще поспіх.
Дуже дякую вам, пані Уляна. В нас є декілька ручок. Матвійчику, прошу.
Я знову зробив двадцять замість десяти.
Ти крутий в нас, молодець.
Нічого. Все добре, але не менше.
Так, Софія.
Так що можеш себе...
А можна я покажу е, ще щось? Ну,
Так.
Показуємо, дивимось.
Ой, клас! Ти вмієш берізку?
Ого собі, яка близька.
Так.
Так, Міша Демченко, привіт тобі.
Е, у мене костюм акули.
А я пам'ятаю, такий класний був. Тобі дуже пас.
Это я мельницу водяную.
Угу. О, собі яка така іграшка, ти сам її зробив? Ні?
Я сейчас в Киеве.
Ну ні? Ага, клас. Супер.
Так, і Кіруся, доброго ранку тобі, сонечко.
Привіт.
Я хотела вам показать свою кицю.
Кицю?
Да.
А...
Сейчас она будет.
Так. Киця маскується під диван.
Ага, бачила кицю.
Дуже тобі дякую. Ну що,
Там ще Злата сказати. Златослава.
так, Златославочка.
Я, я хочу сказати, що в мене м'ячик не дуже получався.
Нічого, з часом вийде. Але в тебе добре виходило. Потім можеш попрактикуватися собі потім. Окей?
Так, і остання ручка від Матвійчика.
Да.
Матвійчику, доброго ранку.
Доброго ранку, у меня не получался мячик вообще.
Нічого? Треба просто, коли робимо м'ячик, колінка підтягнути до грудей, от таким чином, і тоді штовхуємо наверх, так? У нас працюють тут м'язи нашого пресу, нашого животика. Але з часом ваші м'язи укріпнуть і у вас буде виходити. Потім ми будемо ускладнювати трошки той м'ячик.
Ну що, мої м'ячики маленькі, в нас на сьогодні дуже ще багато справ і занять, тому ми всі круто так прокинулися. Дуже дякуємо пані Уляні. Давайте всі разом поаплодуємо їй за те, що вона до нас доєдналася, до нашої неймовірно класної сім'ї. І що ж, тоді будемо ми іти готуватися до наступних занять. Мої любі, цілую, обіймаю і чекаю вас на наступних заняттях. Всім бувайте!
Все, вам гарного дня!
До побачення!